Друзі, привіт! Сьогодні насправді такий день, знаєш, цікавий в тому плані, що... Я зачиню вікно, щоб не мішало, просто не було лишнього шуму. Цікавий день в тому плані, що... М- як би, як би правильно почати? З чого би то почати? Збудили мене дзвінком, що приїхала річ, на яку ми маємо знімати декілька, напевно, декілька роликів, правда? Ну, десь три ролики буде по-любому, думаю. Що саме ми будемо знімати? Пам'ятаєте, ті, хто дивилися, можливо, трішки уважніше, що в відео з Мерседесом двісті одинадцять п'ятилітровим ми в кінці ролику зробили такий невеличкий інсайт, що буде дуже цікава річ на, в, плані, в технічному плані, що будемо складати одну цікаву машинку, яка їде до нас зі Штатів. І <laughs> ми, ти, ти, Колян, ти, ти зараза, я не знав, до речі, ти зробив вставочку, фотографію легенько прикріпив цієї машини. Ну, коротше, люди, які дивилися, вони по-любому побачили, що це за машина. А, власне, яка ситуація? Два місяці тому, навіть трішки більше, не знаю чому, я прийняв рішення, що мені потрібно спробувати пригнати щось зі Штатів, але щось цікаве, щось таке, чого на продажі мало, щось таке, що в принципі мало приганяють, ну не так часто ви їх зустрінете на пригоні. Так склалося, що все зовсім пішло не по плану. От, от взагалі всі плани, вони були зруйновані, в принципі, ще на початку а, того, як був виграний лот. Тому що я розраховував тільки на те, що м, місяць буде гратися тільки машина, тобто, що ми тільки місяць будемо грати на якийсь автомобіль. В мене е, були там обмежені умови, тобто автомобіль мав коштувати до певної суми грошей, при цьому він мав мати обмежений рік, при цьому там мав бути конкретний двигун. Е, тобто було дуже багато умов, е, які сто відсотків збільшували термін пошуку і очікування того ж самого. Але так склалося, що автомобіль був виграний досить швидко. Зокрема, він ще й дуже швидко приїхав сюди в Україну, приплив. Тому що, як мінімум, на доставку у мене був розрахунок три місяці, а вийшло так, що автомобіль приплив за два місяці. І загалом все пішло не по плану, не по плану. Це одна, до речі, з причин, чому я продав шістдесят п'ятий кузов, тому що всі гроші, умовно, будуть вкладені в даний автомобіль, який мені приплив. Напевно, назвемо це таким, знаєш, хай це буде невеличкий проект, невеличка рубричка з назвою, що, «Корчак на останні гроші», хай буде, правда? Хай буде. Якийсь, ну, чермет, ріща, називайте як хочете. Я сам його називаю і так, і сяк. Ну, мені по кайфу, особисто, знаєш, ну, як то кажуть, хулі, блядь, хто платить, той, знаєш, може собі вибирати назву. Так що саме зараз Автомобіль вже стоїть на митниці, він вже розмитнений. Його на евакуаторі зараз доставлять до сервісу, до хлопців з GTA Garage, яких ви сто відсотків, якщо ви дивитеся наші відео, ви знаєте, тому що ми знімали два їхніх Мерседеса. Можливо, ще буде третій на підході. Хлопці будуть нам допомагати збирати ту машину. В принципі, машинка досить цікава. <laughs> Цікава тим, що, блядь, їх мало. І, ну, це, це, напевно, один з таких серйозних неліквідів, які можна було придбати. Ну, не знаю, ну, Колян, ну погодься, що це от прям неліквід жорсткий, да? І от вкинутися в таку херню може тільки такий придурок, як я. Ну, от реально, якщо ви такий придурок, як я, то ви зможете таке собі купити. І при цьому це настільки була раптова, е, тобто прийняте рішення от про покупку цього автомобіля, вкласти всі гроші в машину, ну, може тільки реально придурок, ніколи не робіть так. Ну, я, я баран, я це визнаю, я ідіот, але, можливо, в тому такому, знаєш, швидкому рішенні, швидкому прийнятому рішенні буде якийсь плюс, тому що е, зіграла дуже важлива річ, зігнала, зіграла ціна. Ціна, за яку був виграний автомобіль, ну, вона дуже солодка. В простих звичайних підрахунках вона мені має вийти дуже-дуже вигідно. Отож, ми поки їдемо її зустрічати, їдемо до пацанів. А як тільки вона приїде, ми що, запустимося і вже будемо дивитися на неї безпосередньо своїми очима.
Емоції.
Так, тому що в мене була можливість поїхати подивитися її на митницю, але я думаю, блін, ну це вже буде неправильно. Ну, тобто це вже буде не, не по, не по-трушному, знаєш. Я вже буду її бачити, зараз оця наіграність на камеру. От, от можливо, в цьому, знаєш, от різниця наших відосів від інших, тому що, ну, зараз чуєш, сам себе не похвалю, ніхто не похвалить, правильно? Ми не готуємося до відеороликів фактично. Тобто, єдине, що ми там робимо, це якусь базу для себе освіжаємо по пам'яті, але всі емоції, знову ж таки, в нас націленість на емоційність відеороликів, тому що в першу чергу це розважальний контент, розважальні відео для того, щоб ви розслабилися, а не для того, щоб вас нагружати якоюсь інформацією, яку вам не, ну, яку вам просто в більшості випадків не потрібно знати. Для цього всього іншого є, знаєш, матеріали в інтернеті, статті, там конкретно про, блядь, вагу, довжину машини, ну, от оцю всю, Колян, тримайся. Поворот жорсткий, просто фусіон, то є спортивна машина. Саме тому я не їхав на неї дивитися, тому що е, хочеться і самому цікаво, насправді, подивитися на того корчака. Я бачив фотографії, це не те саме, що вживу. Ось, е, тому, тому ми їдемо. Ну і вже для вас це буквально одна мить, для нас, ну не знаю, можливо, ще півгодинки, і ми будемо біля автомобіля.
Нажми на кнопку старт.
Візьми ще, Толік.
Ні, вона не реагує.
Один шнурок.
Не реагує.
Що, не дотягується, тяни.
Ні.
Тяни.
Ти шланг не перерубай. Так.
Тут таке зломано. Слухай, може це бензин було, блядь, все на все?
Бензин, бензин, аж там.
А не масло.
Ні, то, то Ні, там воно і масло є.
Що так, чекай, чекай, чекай.
Бензин фонтаном летить.
Того не запускається, певно, та? Бо, блядь, мотор бензин не попадає.
Не, не, не включай, не включай, Тарик.
Я не включаю, я хочу на... А тут на нейтрал, щоб, сука, її скинути, то її треба знизу. Треба скидати захист, і там на коробці є отакий гачок, який треба знімати.
Цей, цей, цей прицеп якраз зашитий, блядь. Іменно один з єдиних, який зашитий.
З... Блять.
Ну воно стартер тільки він клацає, бо певно там навіть нема цього.
Заступи.
Добре, все, виключай.
Слабке яку. Включай.
Може, пробуйте кинути тепер цей напругу?
Ну, давайте.
Але через аку, може, краще через жопу.
Ні, та акум, по-любому.
Ні-ні. Туди той бустер.
Бать, воно там, то воно там паливом, да?
Та там вже два літри нема.
Та вон.
Ні.
Не йде?
Ні.
Добре, виключай, бо там не.
Тормоз.
Нажимай.
Старт, стоп нажав і туди вперед пихай.
І тримай.
Дивись, чи перейде на нейтраль.
Тримай, поки вона не перейде на нейтрал.
Дивлюся. Та да, ніхуя.
Ніхуя. Попробуй ще раз, а тут ще є ще один спосіб.
Включили на зарядку, не на пуск. Бо як на пуск шістнадцять вольт йде, то тільки.
Блять, ці звуки БМВшні, закрий ***ло, блять. Сука.
Таке враження, що
Що, чого вона не хоче, що вона тут пише?
Ignition switched on. Ну це типа replace
То на
Во.
remote control battery.
То спереді воно контакт навряд ли попав.
Во. Пішла бензина.
Пробувало ніби крутити.
Давай, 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 кинь на нейтралку. Я що, багато прошу, чи що? Та де, хуй там. Ну, народ, от така річ, одним словом. Насправді, все якось так склалося трошки не по плану. Ми думали, що ми її сьогодні запустимо, але вона не запустилася. Чому не запустилася, невідомо. Стартер просто таке враження, ніби йому щось не дає прокрутити. Тут варіанти два. Або клин мотора, що, типу, ну, <laughs> я, я, я явно не хочу цього бачити. Ну, або якісь інші проблеми. Все-таки машина була в Д Т П.
І, можливо, десь там щось їй зайшло, але це вже все одно все буде вже розбиратися по факту, дивитися. Першим ділом, що ми зробимо, це піднімемо її на підйом, на підйомник і прокрутимо коліно. Якщо коліно крутиться, значить мотор цілий і все добре. В принципі, що я вам скажу за шістерку? Я взагалі на неї не розраховував. Коли, в принципі, ми вибрали машину, шукали там на що грати, це був той варіант, на який я взагалі не розраховував, тому що вони дуже дорого йдуть з аукціонів. В принципі, сама по собі машина не є дешевою. В мене була в планах еф нуль один сімерка, але рестайлінгова. Вони там, в принципі, по бюджету мені якраз виходили ну, з відносно там нормальним Д Т П. Ми грали ще на еф десять, але я не сильно її хотів. Був варіант ще дизельного ікс п'ять. Пам'ятаєте, я вам говорив, що на Америку до дванадцятого року дизельні ікс п'ять мали бітурбовий п'ятдесят сьомий мотор ем п'ятдесят сім, не N, а M. Ми ще грали на нього, але він відпав, як тільки зрозумілося, що, в принципі, можна купити за ті ж самі гроші, бо розмитнення дизеля, воно тут, ну, дороге, воно б'є по кишені і просто немає сенсу приганяти таку машину. Ця, ця була виграна, ну, реально цілком випадково. Тут зіграла ціна. Тут просто зіграла ціна. Це лотерея. Зважайте, що любий американець це, це лотерея, це треба розуміти. Всі там суми, ціни я називати не буду поки що. Це все, напевно, ми вже зафіналимо, коли вона буде в бойовому стані, в бойовому виході, коли вона вже буде свої триста двадцять сил на повну експлуатацію видавати. А наразі ось таке. В принципі, якщо так от глобально подумати, то тут нічого критичного я не знайшов особисто. Так, постріляли подушки, це відновлюється, безпека відновлюється, це не є проблема. Ходовку можна підкинути, другу, тобто це також не проблема. Плюс, по-любому, там ще повилізають косячки, які ми обов'язково доробимо, тому що по-любому є десь перебиті контакти, перебиті дроти, це все треба буде склепати. Ну і найосновніша проблема зараз – це запустити цей двигун. Якщо він запускається, просто дев'яносто відсотків проблем цієї машини відсіюються. І все. На рахунок геометрії я не думаю, що там сильно щось потягнуло. Тому за це там, там так, навіть от по ходовці, навіть по ходовці, тому що в bmw це ж, блядь, прекрасний, блядь, F-кузов, знаєш, от за що не люблю F-ки, ти, сука, там нормально нічого не зробиш, тому що тут, щоб перевести коробку в нейтраль, треба лізти під саму машину, тому що в салоні немає для ключа.
Там не видно, що навіть якщо щось є, то це дуже не критично.
Тут це в ікс п'ять був, тут немає. А тут треба лізти під машину і знімати, там є такий штуцер, я його так назву, ти його закручуєш, підпихаєш лапку, і тоді вже коробка ставиться в нейтрал. По-іншому, ну просто ніяк. Це насправді бред, це проблема, сука, еф дванадцять кузову, яку, от, знаєш, я просто, знаю, зіштовхувався ще в еф десять, і, блядь, ну його коротше.
Тому нічого критичного я тут не побачив. Скільки часу воно буде робитися? Я без поняття, тому що е, проблема номер один – це те, що запчастини, якщо брати ходовку, без проблем. Там ми швидше за все будемо їхати в Львів, там розбирається повнопривідна, також бо ця на повному приводі. Ми будемо їхати в Львів, ми просто складаємо список всього, що потрібно, поїдемо, купимо, заберемо, складемо, супер. А проблема кузовна. На кузов суто, щоб крило, бампер, фари, дзеркало, дверка, ну, цього в Україні просто немає. Доведеться це все замовляти через Польщу, і швидше за все, що буду робити це сам або та сам, тому що коли ви звертаєтеся до бариг, які ганяють, ну прям які, от знаєш, на сайтах вам, на O L X є вони, на сайтах інших, ну там не буду називати, ти просто запитуєш по цінах, вони тобі ціну, просто коли лізеш перевіряти, на Allegro, це польський сайт, де можна знайти на неї запчастини, ціна одна, а тупо ту, що він тобі називає, вона, блядь, якимось хуєм виростає в півтора рази. Тобто вони не беруть за свої послуги там, ну, якісь адекватні гроші, вони беруть, блядь, конячі гроші. От для прикладу, в мене була думка поставити сюди full лед Adaptive, вже від рестайлінга, класні фари. Заспівали ціну за них сто, сто з хуєм тисяч, коротше, там було порядка три чотириста доларів. три чотириста доларів. При цьому, що на джі тридцять, п'ятерку нову, лазерні фари, дві, можна купити за дві тисячі доларів. Ну це типу бред, це не вкладається в голові. На рахунок мене, ну типу, з одного боку я задоволений, тому що вона вже є переді мною, вона стоїть. З іншого боку, я не вдоволений тим, що вона не запустилася. Тому що ми думали, що ми її запустимо. Не вдалося. Тут була ще проблема, блядь, долізти до акумулятора, тому що, от, блядь, bmw, сука, йобе, ні, щоб зробити механічну личинку на ключ, щоб відкрився багажник, знаєш, блядь, коли немає контакту з акумом, тому що клему з акума зняли, щоб, ну, всяке, мало лі. І, блядь, піздець. Треба було розібрати половину салону. По законодавству Америки кожен автомобіль, кожен автомобіль, який виходить з заводу, мусить випускатися з додатковим рычажком механічного відкривання багажника з багажника. Це з середини. Так, це для безпеки зроблено. Блять, їм треба було, знаєш, брати ще ту кочергу з гачачком, щоб зачепитися, тому що рукою не дотягнутися. Коротше, блять, bmw, ви от, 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 оце, от оце, блять, проблема bmw, нахуй. Тому що, ну це, блять, тільки може зробити, блять. В принципі, там ж сидять, от які роблять F-ку, F-ку вже робили долбойоби. Нормальні пацани закінчилися на Є. Ну, тобто є шістдесят п'ять, є сімдесят, є шістдесят, блядь, є шістдесят три. От там нормальні пацани, сука, закінчилися. F-ку почали робити, сука, долбойоби. Чесне слово, от у мене таке враження. Чому, от, блядь, я не розстроюсь, що за, за мною стоїть корито, блядь, яке зараз розйобане. Е, як мінімум, це моє корито. Мені з цим їбатися, мені за це платити.
І, в принципі, я не сильно розчаровуюся і кажу, от рік п'ятнадцятий я дивився на ці машини, а, блядь, як вони мені тоді сподобались? Знаєш, ну от кузов в неї, ну настільки, сука, сексуальний, ну от не відняти. От кузов в неї дуже гарний. Шістерки, вони, в принципі, завжди в bmw були крутими. Що є, що й f дванадцять, еф нуль шість, еф нуль шість, еф тринадцять, що є шістдесят три, Е шістдесят чотири, що легендарна Е двадцять чотири. Тому дивлюся на неї і розумію, що їбать мене чекає от просто, блядь, секс. Ні, дякую, мене їбе f дванадцять. Зустрінемося вже, напевно, по ходу складання цього апарата. Ми будемо вам це все показувати. Якщо вам буде цікаво за цим спостерігати, ми, в принципі, подивимося по фідбеку. Якщо людям буде цікаво, ми кожен процес будемо показувати. І дійдемо вже до того етапу, коли вона буде стояти готова, і ми зможемо на ній трошки похуліганити. А на цьому все. Бережіть себе. І варто чи ні ризикувати, напевно, я вам вже розповім, коли я її складу. От тоді я розповім, чи варто ризикувати, чи ні. Приганяти собі якогось битка з Америки. Корча. Ну я її корч називаю. Маю право, моя машина. <laughs> Все, до нових зустрічей.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Запуск bmw, він буде вже не перший, але розібралися. Але, але перший, ми розібралися з причиною і того найстрашніше, що я боявся, це то, що тут ліг двигун. Але просто зараз ен п'ятдесят п'ять живе.
О, димить як чорним димом.